Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить. Вчора я говорив про п'ять критеріїв, як розпізнати і зрозуміти своє покликання на цей сезон. Якщо ви не дивились, подивіться, і ви більш детально зможете зануритись в ті речі, про які я говорю. Я трошки нагадаю, це ти маєш всередині свідчення, ти маєш зовні свідчення, що ти в своєму покликанні, тобі люди про це будуть говорити, тобі Бог про це говорить. В тебе є дари, в тебе є таланти, в тебе є здібності, в тебе є потенціал, ресурс, в тебе є насолода і бажання, і в тебе за це болить серце, і тобі це подобається. Просто подобається, тобі кайфово, тому що ти в своєму покликанні, незважаючи на обставини, незважаючи на проблеми. І є плід, є очевидний успіх. Я про це більш детально говорив. І сьогодні я хочу проговорити далі, що Господь хоче, щоб ти впливав через свій дар. Ще раз, щоб ти впливав через своє покликання, щоб ти впливав через своє служіння, щоб ти, будучи на місії, ти впливав. І ось як бачить нас Господь. Я читаю Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, це нагірна проповідь, проповідь на горі, де він навчає своїх учнів. І він каже учням: ви сіль землі, коли ж сіль втратить свою силу, чим виправити її? Вона ні на що більше не придатна. А ти потрібен Господові. І Господь в тебе щось вклав, певну Божу силу, щоб ти впливав. Ти сіль землі, щоб ти впливав на інших людей. Амінь. Щоб ти викликав спрагу в житті інших людей. Амінь. Щоб люди, коли тебе, знаєте, зустрінуться, от як ти лизнеш соль, вони відчували, ти інший, ти Божа дитина, ти Божа людина, ти Божий служитель. Амінь. Ти повинен бути людиною впливу. Амінь. І ось написано: ви світло світу, не може сховатися місто, розташоване на вершині гори. Ви світло, ви сіль – це вплив. Ти змінюєш щось, коли ти приходиш в якісь обставини, в якусь ситуацію, в якесь оточення, ти щось змінюєш, ти несеш вплив. Амінь. І ось вірш, який мене найбільше цікавить. І запаливши світильник, Не ставлять його під сосудину, але на свічник, і світить усім, хто в домі. Дивіться, світильник або свічка. Свічка. Ось ти ця свічка, ти ця свічка. І Господь ставить тебе, тут написано куди. Він ставить тебе не під посудину, а Він тебе ставить на свічник, щоб ти світив, щоб ти впливав, щоб ти служив, проповідував, щоб ти проявляв Христа, Боже милосердя, Божу любов. Дивіться, і запаливши світильник, свічка, світильник, не ставлять його під сосудину, тому що якщо ти себе заблочиш, ти себе заблочиш, ти потухнеш. Будь відкритим для Бога, для покликання, для служіння. І тут написано, але на свічник, свічник, і світить усім в домі. Свічник – це твій дар, який ти маєш від Бога. Ось є дар, ти як свічка маєш як площадку. Це оцей свічник, це площадка, площадка. Це твоя аудиторія, це твоя кафедра, це площадка, це твій дар. Ти можеш служити в своєму дарові, а ти свічка. І горіти, і світити, і проповідувати, і впливати. Отак Господь бачить твоє життя. Тому не загуби свій дар, а навпаки розвивай ті дари і те покликання, яке ти маєш від Господа. Я тебе благословляю, друже.